300 розгрузок пошили у цеху, який відкрили переселенки з Києва в Уланівській громаді. Їх передали військовим цієї громади, які боронять Україну, каже одна з засновниць цеху Лілія Пашковська.
Харків, який був, ну, скажімо, таким центром швейного виробництва, Одеса, ну, зараз всі ми знаємо, що там відбувається, і дуже багато людей звідти виїжджають, дуже багато цехів закривається, розпродають машинки, обладнання. Так. Тому, ну, якби ми вирішили, що ну, саме в цьому місці тут просто спокійніше.
Відкрити швейний цех Лілії допомогла Юлія. Жінка теж із Києва, розповідає, в Уланові вже 2 місяці, оскільки за освітою модельєр-конструктор вирішила шити амуніцію для ЗСУ. Приміщення, в якому працюють жінки, надала міська рада.
Ми стягнули машинки, звідки могли. Ми заказали тканину і знайшли декілька дівчат, які вміють шити.
Нині у цеху працює 15 швачок, серед них і переселенка з Донеччини Тетяна. Розповідає, за швейною машинкою працює вперше.
Це для мене як досвід перший. У мене вийшло майже зразу. Мені подобається, що я роблю. Я з радістю приходжу на роботу.
Швейній справі навчається і переселенка з Херсона Анна. Каже, шити розгрузки прийшла, аби у такий спосіб допомогти українським військовим наблизити перемогу і якнайшвидше повернутися до рідної домівки.
У мене є тільки надія на перемогу. Хочеться додому і життя, яке було до цього.
Зараз у швейному цеху 20 робочих місць. У планах розширити потужності і працевлаштувати 50 людей, каже Лілія Пашковська.
До нового року ми собі плануємо десь 50 робочих місць надати. А взагалі, так як нам приміщення дозволяє, якщо ми, звичайно, його доведемо до нормального стану, ну, біля 200 місць робочих.
Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.